Рівненський футбольний клуб «Верес» переміг у контрольному матчі футбольний клуб «Скала» Ю-19. Рахунок у матчі підопічні Віктора Богатиря відкрили у середині першого тайму. Передачу Тараса Коблюка точним ударом замкнув Антон Яременко. Після перерви «Верес» продовжував тиснути свого суперника і розвинув успіх. На 60-й хвилині другий м'яч у матчі забив Антон Яременко, самотужки розібравшись з кількома опонентами. Наступну контрольну гру тренувального збору «Верес» проведе 10 березня проти клубу Львівської прем'єр-ліги «Миколаїв». 50 на 50 – саме так можна назвати матчі 13-го туру чемпіонату України з волейболу серед жінок, у яких рівненська «Регіна» в рідних стінах зустрілася з аутсайдером першості Чернігівським педуніверситетом. Першу гру наші дівчата розпочали дуже впевнено, перемігши своїх суперниць у стартовій партії аж на 13 очок – 25-12. А далі недооцінка суперника зіграла з рівнянками злий жарт. Наступні три партії вони програли 20-25 та двічі по 21-25. Поразка у першому матчі дуже розізлила гравців «Регіни». Тому на другий поєдинок наші дівчата вийшли вдвічі більш мотивованими. Відтак рівнянки не залишили жодних шансів чернігівчанкам, перемігши у всіх трьох партіях – 25-22, 25-12 та 25-20. Свій наступний матч волейбольний клуб «Регіна» проведе на виїзді. Суперник наших дівчат більш ніж серйозний – Южненський «Хімік», який наразі посідає другу сходинку у турнірній таблиці. Віктор Терещук, Павло Невесенко у ритмі подій.